Договір на виконання робіт із будівництва та встановлення пам'ятного комплексу захисникам і захисницям України підписали сьогодні у Бердичівській міській раді.
Гарантую, що роботи будуть виконані якісно і в срок, так що тут йдеться не тільки про кошти, а й про увагу до наших захисників і бердичівлян.
Пам'ятний комплекс мають звести на місці демонтованого обеліска по Європейській, що на початку бульвару Лонцького. Проєкт попередньо розглядали на засіданнях містобудівної ради, погоджено із фахівцями усіх відповідних служб та із сім'ями героїв. Орієнтовна вартість робіт – три з половиною мільйона гривень. Двічі проводили тендер, учасників не було, вийшли на підрядника із Житомира.
Сьогодні ми підписали документи про початок робіт. І я сподіваюся, вони пройдуть максимально ефективно і якісно. Принаймні, люди, які будуть займатися, зацікавлені зробити як можна швидше. От, бо, дай Бог, щоб та честь, яку заслуговують наші військові, в нашому місті дійсно була піднята на той рівень, який вони заслуговують.
У день підписання договору директор підприємства-підрядника пообіцяв, роботи виконають якісно і в строк.
Роботи будуть виконані до кінця вересня цього року і здані в експлуатацію.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.